Теж
Оці малюнки передав нам Юрій Бесараб і діток. Зараз покажу вам, щоб всі виглядали. Я Україна. Яка мистецька чудова робота, професійна. А це намалювала дитина. Так, малюночок автора, я не підписана. Як жалко. А ні, єсть. Можете сказати, будь ласка. Що там? Так цікаво, хто ж намалював?
Довгомеляк.
Довгомеляк?
Довгомеляк Катерина може.
Ага, Довгомеля Катерина, Катюша, яка ти талановита.
Чи Христина.
Ми оцю роботу вибрали для нашого президента. І я надію, що в мене все вдасться. Я передам, дуже надію, сподіваюся, що для нас Олена Зеленська, пані Олена Зеленська і наш президент, ми хотіли від діточок усіх передати ці малюночки. Значить, я Україна хочемо передати. І ще оцей малюночок ми відібрали. Також це та же майстриня, та же мицькиня, другий Б-клас. Приблизьте, от, да, автора малюночка. Так, да, Данішовська Ірина, другий Б-клас. Ці малюночки Юрій Бесараб, волонтер наш, нам сьогодні успів привезти їх. І такий ще малюночок. Ми ці три малюночки хочемо направити від діточок янголів, сонечок, як я їх називаю, талановитих наших митців і мицькинь, направимо нашому Володимиру Зеленському і пані Олені Зеленській. Оці три малюночки ми відобрали. Так що я надію, що ми передамо, тому що я сподіваюся, що це їм надасть натхнення далі робити ті справи, які вони роблять для всіх нас, для всього світу. І ми передаємо вдячність і для Олени, і для нашого президента, вдячність за те все добре, що вони для країни роблять, щоб Україна була вільною. І я нещодавно бачила відео, коли хлопчик підійшов до нашого Володимира Зеленського і запитує: пане президенте, скажіть, будь ласка, а коли закінчиться війна? І Володимир з такою душою сказав: таке важливе питання, скоро, хлопчику, скоро, повір, скоро. Так що всі надіємося, що слова нашого президента вже дійсно здійсняться вже найближчим часом.